дванадцята година, п'ятнадцяте листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Село Червона Воля, Новоград-Волинського району, Житомирської області. Вас вітають шановні берегині народного аматорського фольклорно-етнографічного колективу «Файні молодички» Будинку культури села Червона Воля. Художній керівник Леонід Потайчук. Наш славний колектив, створений в кінці п'ятдесятих років, ем, працює над збереженням нематеріальної спадщини рідного краю уже більше ніж сімдесят років. Сьогодні ми представляємо елементи культурної спадщини, яка є традиційною культурою основою жителів села Червона Воля. Передані вони від трьох поколінь нашого села. Приськи Максимівні і Максимівни Євтушок тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, Ольги Нечипорівни Корольчук тисяча дев'ятсот сорокового року, Галини Михайлівни Потайчук тисяча дев'ятсот шістдесятого року та Ольги Миколаївни Васильчук тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Тож до вашої уваги весільний обряд «Коровай». Напередодні весілля в суботу ввечері випікали коровай. Е, мати запрошувала сусідів, коровайниць, щоб вони допомагали замісити коровай. Розчиняли коровай дві жінки, які вміли гарно співати, добре ладили зі своїми чоловіками і були родичами молодої.
А Тетянина мати, а Тетянина мати, по сусідочках ход. По сусідочках ходи, по сусідочках ходи, та й сусідочок прос. Ви сусідочки мої, ви сусідочки мої, дай ходіть ви до мене, дай ходіть ви до мене, дай ходіть ви до мене, дай до моєї хати, дай до моєї хати, дай до моєї хати, дай до мого дитя. Спечи же їй коровай красний, спечи же їй коровай красний, як на небі та й місяць яс. Спечи же їй дай дві шишечки, спечи же Дай дві шишечки, як на небі ясні зіроч. Ми на короваї йшли, ми на короваї йшли, коровку яєць. Да й зустріли нас хлопці, да й зустріли нас хлопці, били яйця в коров. А одне зосталося, одне зосталося, на коровай здалось. Благослови, Боже, благослови, Боже, ти, матьонко, тож. Цей день звеселяти, цей день звеселяти, коровай вибирать. Пшеничне є тісто, пшеничне є тісто, не місіть його тіс, а місіть же легенько, а місіть же легенько, щоб було хороше. Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що шим коровай. Семилітня пшениця, семилітня пшениця, з трьох криниць води.
Для вироблення короваю брали чотири жінки. Ці жінки також мали гарно співати, жили добре в шлюбі. Це вже могли бути не тільки родичі молодої, але й сусіди. Після того, як коровай було замішано, його знову ставили на піч, щоб ще раз підійшов. Коли коровай підходив, його знімали з печі ті ж самі коровайниці, ставили на табуретку, дивились, щоб його ніхто не поворухнув. Дітям заборонялось бігати по хаті, бо вважалось, якщо хтось штурхне табуретку, шлюб буде неміцним.
Коли вже все було готове для виготовлення короваю, мати брала в руки хустину або рушник і тричі набирала з діжі тіста та клала частинами на столі. З однієї частини тіста робили підошву під коровай, дві інші частини змішували разом, і це був основний коровай. Підошву розкачували, робили круглий лист і ним застеляли дно і боки миски, яка вже була змощена олією. Потім клали основну частину, а всередину клали два яйця і копійки, а зверху садили двох голубів. Прикрашали квітами, листочками. Обідок короваю обов'язково повинен був бути обвитий косою. Все це робилося з тіста.
Короваю наш раю, короваю наш раю, я ж тебе вбирай. У рожеві квіти, у рожеві квіти, щоб любилися дід, щоб любили, шанувалися, щоб любили, шанувалися, щоб з них люди не сміялись. Наша піч рогоче, наша піч рогоче, коровай вона хоч, а припечок залягається, а припечок залягається, короваю дожидає. Черевата місила, черевата місила, а губата ліпи, а чорнява прихорошая, чорнява прихорошая, даю піч сади.
Коли коровай посадили у піч, її закривали заслінкою. Коровай випікався три години. За ним весь час слідкували, щоб не підгорів. Потім наливали в миску води, всі коровайниці вмивались, мили руки, змивали стіл, де вироблявся коровай, і несли воду виливати. У дівчини під вишнею, у хлопця під дерево чоловічого роду, в основному під ясен. Цей обряд супроводжувався піснею.
Ой, лісу, наш лісу, ой, лісу, наш лісу, дай налий води вмис, дай нам рученьки мити, дай нам рученьки мити, дай на вишеньку злить. Нехай вишня та й зеленіє, нехай вишня та й зеленіє, а Тетяна та й молодіє.
Коли коровай спікся, його вбирали та виносили до комори, співаючи таку пісню.
Запрягайте, запрягайте, воли та коров, та й винесем, та й вивезем коровай до комор. Запрягайте, запрягайте, воли та й коров, та й винесем, та й вивезем коровай до комор.